Саме завдяки праці Миколи Дарманського педагогічне училище стрімкими темпами переросло у Хмельницьку гуманітарно-педагогічну академію, у якій Микола Миколайович став першим ректором.
Микола Миколайович Дарманський понад 40 років віддав справі підготовки підростаючого покоління, справі розвитку освіти. Він був і завідувачем обласним відділом освіти, він був і заступником губернатора і приділяв дуже багато уваги розвитку освіти.
Вшанували пам'ять видатного науковця та діяча покладанням квітів до погруддя, яке нещодавно з'явилось на подвір'ї академії. Над втіленням проекту працювали викладачі та студенти навчального закладу.
Привезли глину, зробив станок. Студенти допомогли накинути глину на каркас, тому що на сьогоднішній день діточки не мають дійсно такого рівня художнього, але вони, як ті губки, все в себе втягували, навчалися, пробували, відчули матеріал глини, а потім вже в кінці допомогли мені відформувати.
Під час офіційного відкриття конференції обласною премією та настільними медалями імені Миколи Дарманського відзначили кращих з кращих у галузі освіти та науки.
Мені дуже приємно, що саме сьогодні ми будемо вручати обласну премію. Премію для вчителів, вихователів, керівників шкіл. Хочу сказати, що обласна премія імені Миколи Миколайовича Дарманського єдина в області премія для педагогічного загалу, адже в нашій області сьогодні понад 20 тисяч педагогічних працівників.
Серед цьогорічних лауреатів – освітяни та науковці з усієї Хмельниччини.
Сьогодні, приймаючи нагороди, які саме від Миколи Миколайовича, ми відчуваємо його дотик ще раз. І це тільки надихає нас на творчу працю, ще більше і більше працювати і ростити наше покоління в любові до науки, до освіти і до нашої держави.
Я завдячую Богу за те, що в моєму житті був Микола Миколайович Дарманський. Адже це людина надзвичайно порядна, надзвичайно розумна, це людина освітянин, реформатор, стратег, який в моєму житті кардинально його змінив.
До привітань долучилися і посадовці області.
Щиро привітати вас зі знаковою подією в житті Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, освітян нашої рідної Хмельниччини, з традиційними, сьогодні вже дев'ятими педагогічними читаннями пам'яті Миколи Миколайовича Дарманського.
Хочеться сказати, такі люди, як Микола Миколайович, це є люди, які прожили життя, розбудовуючи, несучи ідею, ту ідею, яку підхопили нинішні патріоти, патріоти нашої держави.
Після урочистостей учасники конференції продовжили роботу по секціях. Надія Білова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.